Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде заміна ось такої польської антени і цього кабеля ер ка сімдесят п'ять. Кабель ще радянських часів, ну, кабель хороший ще. Ну все, приступаємо. Перенесі, переніс я антенну на горище, ось отак я її закріпив. Зараз покажу, який сигнал вибили. Ось перший мультиплекс вісімдесят п'ять відсотків тридцять чотири децибели. Другий мультиплекс вісімдесят сім відсотків тридцять чотири децибели. Третій мультиплекс тридцять один і сім децибел, сімдесят сім відсотків сигнал. І останній мультиплекс, він самий слабий в моєму регіоні, сімдесят п'ять відсотків, двадцять вісім і вісім децибел. Сигнал нормальний. Кабель я не міняв. Остався кабель ер ка сімдесят п'ять. Кабель ще в нормальному стані. Я в домі пробував сигнал на ньому який. Не сильно він затух. Там буквально на шість на сім відсотків, це не критично. В принципі, нормально. Ну що, спускаємося в дом, підключаємо все далі. Спустився я в дом, перепідключив тюнер. Там була ще жабка із блочком живлення підключена. Я його все убрав, зробив отак напряму, ось як бачите.
Була депресія. Я хотіла віддалитися від усіх і від усього.
І навіть від мене.
Пересканував тюнер, бо я перенастроїв антенну на інший передатчик.
Сину, ти найдорожче, що в мене є, що є в моєму житті.
Все працює, все нормально, все тоді добре, до побачення.
Я ніколи від тебе не відмовлюся.